Вітаю вас, дорогі глядачі. Збили в понеділок російський літак, досить важливий. І раніше такого не було. Дуже переживають зараз русські за те, що Україні поставляють якусь особливу техніку, і тому люди починають надіятись на те, що повітряних загроз і повітряних атак стане менше, що вже нам постачають таку техніку, яка здатна знищувати їхню авіацію. Я би хотів подивитися, чи дійсно повітряних загроз стане менше, і чи дійсно ситуація зараз буде покращуватися, чи дійсно вона буде ставати на нашу сторону. Так, добре, я з цієї колоди витягну три циганські карти, я з цієї колоди витягну три гральні карти. І я витягну одну карту Таро. Додатково подивитися цю картину. Нехай буде так. Карта врача. Карта певних загроз по здоров'ю та по життю. Повністю без повітряних загроз не буде. Карта солдата, мілітаризація. Більше все може перейти на якісь наступальні дії, на фронтові бої. Карта втішення, янгол спускається з небес. Хороший знак. Покровительство вищих сил, захист вищих сил. Дивлюся тут. П'ятірка хрестова, чорт тягне кайданами жінку за собою. Вони будуть ізгалятися, вони будуть придумувати нові методи. Десятка хрестова, карта тяжкого грузу, карта якихось тяжких випробувань, п'ятірка пікова, смертельні загрози. Такі два чорта катують козака. Тут чорт, тут чорти, тут тяжкий груз, меч. Я би не став дуже сильно сподіватись на те, що о, клас, все тепер закінчиться, будемо жити мирно і спокійно. Все одно цей рік ще, ну, тяжким буде. Шестірка чаш, карта здійснення бажань, карта достатку, карта якихось, якоїсь допомоги, підтримки. Непоганий знак насправді. Але якщо взяти загальну картину, я би сказав, да, в якійсь мірі ми тепер більш захищені, але це не означає, що можна розслаблятися, тому що, судячи по картам, що жорсткі атаки все одно будуть і їх буде досить велика кількість ще цього року, тому нам не треба розслаблятися. Ем... Я би сказав, що ситуація досить погана, чесно кажучи, досить небезпечна. Вони будуть ізгалятися, придумувати нові методи атак, бомбардувань. І дуже багато серед них і камікадзе, ну, і в буквальному <laughs> сенсі, і в переносному сенсі. Камікадзе в тому плані, що вони зовсім не цінують своє життя і помирати за ідею їм взагалі не складно. Тому за якусь безумну ідею, само собою розуміло, диктаторську, безумну ідею, але їм це не страшно. Ну, якось так.
Але дуже хочеться, щоб це все вже скоріше закінчилося, щоб настав мир, щоб нарешті це безумство зупинилося. Бо, як кажуть, краще хліб з водою, чим пиріг з бідою. Можна жити тихо, спокійно, благополучно, мирно, скромно і не мати ніяких емоційних коливань. Я за те, щоб краще був хліб з водою, а не пиріг з бідою. Ну, я принаймні так думаю. Ви можете по-іншому думати, але я хочу миру. І я сподіваюся, ви всі також хочете миру. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимося. Щасливенько.